Поранення не стало на заваді спортом, ба більше підкоренню нових вершин. Поряд зі мною доброволець, учасник ігор нескорених 2025 року в Канаді Олексій Горб. Олексію, вітаю.
Доброго дня.
Ви здобули срібну нагороду в гірськолижному спуску на лижах. Чи задоволені ви результатом? Чи очікували такого результату для себе?
Результатом, звісно, задоволений. Це показник того, що підготовка була супер. Я не знав, як ідуть мої конкуренти. Я отримав задоволення, я знав, що я добре, добре виступлю, але на медаль не розраховував.
Про конкурентів кілька слів.
Якщо можна їх так назвати конкурентами. Тобто це все ж ветерани з пораненнями та з набутими хворобами під час служби. Сказати, що ми там прямі конкуренти чи суперники, не можна. Тобто ми кожен їхали, показували свій кращий час. Та. Перше місце зайняв мій побратим, колега по команді та Сергій Гордієвич. Назвати його конкурентом я не можу. Ми разом тренувалися, ми разом займалися, і він пройшов величезний шлях до того, щоб показати такий результат.
Скільки часу ви опановували ці лижі? Чи було складно?
У нас <clears throat> загальне тренування на цьому снаряді в мене зайняло 7 днів. 3 дні в Україні, в Буковелі, перед поїздкою в Канаду. І 4 тренувальних дні вже в Канаді перед початком змагань. Гірськолижний спуск. Всі розуміють, що це на лижах, начебто спуски ті самі, але я виступав на лижах сидячи, тобто це зовсім інше. То я вважаю, що це вчитися заново, тому що керування лижами зовсім по-іншому, там крісло, там конструкція на лижі змонтована, тому це все заново. І я вважаю, що нас за ці 7 днів підготували супер.
Чи займалися ви спортом до цього?
Так, до початку повномасштабного вторгнення я постійно займався спортом. Там школа, волейбол, в університеті трохи волейбол, потім скелелазіння, туризм, сноуборд, лижі. Це все. Але займався, якби це було як хобі, тому для себе, в міру своїх можливостей, часу і так далі.
А в іграх нескорених змагаються, чи беруть участь ветерани та військовослужбовці, які отримали поранення під час служби. Розкажіть, коли розпочався ваш бойовий шлях, так, як вирішили піти до війська?
Мій шлях у війську почався з липня 22-го року в добровольчий український корпус, через їх рекрутинговий центр, власне, потрапив, потім місяць навчань в навчальному центрі, потім ще місяць до навчань в батальйоні. І офіційно я мобілізований з З вересня місяця. Далі там пішло формування 67-ї механізованої бригади на базі добровольчого українського корпусу. І, власне кажучи, там бойовий шлях прям почався, це січень-лютий вже 23-го року. Ну і на початку березня 23-го я вже поранення отримав. Біля мене прилетів якийсь там снаряд, ну, або СПГ, здається, або 82 міна, я не впевнений. З уламками побило ногу дуже сильно. От. Накладання турнікету там з питаннями. Мені б допоміг побратим і, власне, евакуація. Далі стабіляційний пункт, лікарня, реабілітація і оце все.
Ну, реабілітація, мабуть, триває і досі.
Так, реабілітація досі триває, тому що нога повністю досі не відновлена, це тривалий шлях. Питання стоїть зараз ще по одній операції, мабуть. От. І, ну, загалом ще питання по нозі є.
Взяти участь в відборі до збірної команди України ігор нескорених вас підштовхнула подруга, так? Так. Розкажіть, як це було? Чи вагалися?
<laughs> Як це було? Сижу на дивані вдома, запарений з питаннями відновлення, реабілітації, бюрократії, виплат і цього всього. Пише мені подруга там в месенджері, умовно кажучи, типу, давай на ігри нескорених. Я відразу пішов у відмову, що які там ігри нескорені, в мене тут і нога, ну, це була весна 24-го, я всю зиму просидів вдома, тому що я на милицях пересувався, і мені було важко там в зимі навіть на вулицю вийти, бо ожеледиться, сніг і так далі. На ногу я тоді толком ще не ставав. Там в січні 24-го у мене крайня операція була на той момент. І я не думав точно ні про які, не то що змагання, про якусь там фізичну активність нормальну. А вона мені таке пише. <laughs> Ну, але поговоривши з нею довше, вона мене переконала в тому плані, що ну, якщо ти не зможеш взяти, наприклад, участь повноцінно, то там перед змаганнями буде тренувальний кемп. На 2 тижні приїжджай, розрухаєшся трохи, поспілкуєшся з людьми, от, познайомишся з хлопцями. Я подумав, що ще раз, <laughs> думаю, чому б і ні, може, дійсно пора рухатись вперед якось. І погодився, подав заявку на відбір, одобрили на тренувальний кемп, ну і далі понеслось.
Розкажіть про цей тренувальний кемп. Скільки учасників бойових дій було там, зі скількох обирали і скільки увійшло в збірну команду України?
На тренувальному кемпі, здається, було щось біля 80 людей. Ми обрали, попередньо ми писали в заявках, які види спорту ми б хотіли з того списку, що був на відборі. Потім з нами працювали опитування і тести якісь робили реабілітологи.
Рекомендували, що з тих видів спорту, що ми обрали, варто брати, що не варто. Я для себе обрав був на той момент волейбол сидячи, плавання і стрільба з лука. Нам ще тоді спортивні менеджери сказали, що бажано, щоб ви спробували всі види спорту, які можете, навіть як ті, які ви не обирали. Ну, просто для себе, щоб зрозуміти, що вам може зацікавити щось нове. Вже на відбіркових змагань, вони проходили 2 дні в Києві, брало участь 329 людей. Зі мною була моя дружина, друзі приходили підтримати. Ну і це такий був дуже масштабний захід, взявши участь в якому я зрозумів, що мені, наприклад, хотілося б бачити в Тернополі, наприклад, як роботу з ветеранами, не тільки от в спорті, може в інших якихось там сферах, там, культурних чи все, але саме роботу з ветеранами. Не так, що ветерани самі мають прийти кудись. Та? А от ветеранів залучають, активно залучають, що саме головне. І от такий масштабний захід в Україні, мені здається, поки що один. Ну, більш немає таких. Так, це ігри нескорених проходять раз у 2 роки. І відбори, власне, так само. Але, ну, 330 людей зібрати на змагання на 2 дні, ну, це багато чого вартує. За результатами відбору, насправді, ну, в плаванні я показав середній результат в своїй категорії. В стрільбі з луку я перше місце зайняв. Нам теж дали одразу розуміти, що навіть зайняті призові місця на відбіркових змаганнях не гарантують участь в збірній команді. Чому? Тому що призове місце на відборі, воно тільки дає 10% від комплексного рішення, хто буде учасником збірної команди. Я навіть не можу сказати, там, по сумі яких критеріїв я пройшов в збірну, тому що нам коли сказали, що рішення буде прийматися так. І ніхто, я думаю, з учасників і кемпу, і відбору не міг там 100% розраховувати на те, що він попаде в збірну. Тому коли я отримав повідомлення, що я пройшов в збірну, це десь липень, мабуть, був 24-го, ну я так, здивування в мене було добряче, я вам скажу. <laughs>
Кому зателефонували одразу чи кому одразу сказали про?
Ну, біля мене тоді була дружина, сім'ї своїй написав, тобто батькам, сестрі.
В яких дисциплінах ви ще пробували себе на іграх нескорених в Канаді, окрім гірськолижного спуску?
Загалом в мене мало б бути 4 види спорту. Гірськолижний спуск, Керлінг і скелетон.
Ви живете в Тернополі, але представляли на цих змаганнях, скажімо, від України Херсонщину. Чому саме так?
Ну, я виріс на Херсонщині, тобто мої батьки звідти, і якби я школу закінчив на Херсонщині, в Бериславському районі, в селі Новокаїри. Власне кажучи, <laughs> знаючи, яка там важка ситуація зараз в Херсонщині, то мені хотілося от якось представити Херсонщину, але маєте теж так розуміти, що мене здивувало на іграх нескорених, саме на відбіркових змаганнях. Тобто 329 людей, і з різних міст, з різних областей різна кількість. І ясно, що там з прифронтових областей, та, наприклад, з Сумської області двоє було, з Херсона, з Херсонської області нас, здається, троє представляло. Хоча там Донецьку область, там, мені здається, більше 10 людей представляло, ну, людей, які повиїжджали і так далі, які живуть зараз в інших, так само, як я от з Херсонщини, але живу в іншому місті. А що мене дуже здивувало і недобре здивувало, це те, що з Тернополя, мені здається, двоє людей тільки було. У мене виникли питання, чому так? <laughs> Зі Львівської купа людей було. Просто на сцені там не було куди стати їм. З Франківська теж було там немало людей, а з Тернополя двоє.
Як ви вважаєте, чому? Чому саме так?
Я думаю, що провалена робота, те саме, ну, от що я казав, що я побачив на тому заході, як має проводитись робота з ветеранами. І не обов'язково в спорті. В Тернополі цього немає. Ну, не було на той момент, скажімо так. Зараз він там рухається в тому напрямку якось. Але на той момент просто в Тернополі ніхто не знав про ігри нескорених. Хоча з Тернополя були учасники до цього. В різних таких масштабних, і в іграх нескорених були там і в Air Force Trials, ну, загалом масштабних міжнародних спортивних заходах були вже учасники, але про них ніхто не знав. Ну, і про ігри нескорених інформації було ніде.
Я знаю, що ви хочете створити спортивну команду в Тернополі або щоб, для розвитку ветеранів.
Ну, я не можу сказати, що я хочу створити. Я хочу, щоб вона була. Я хочу тренуватися в волейболі сидячи. Звичайно, хочеться, щоб була команда від Тернополя, тому що зараз багато в яких містах вже сформовані команди, які гарно грають, які їздять, між собою змагаються і так далі. В Тернополі, знову ж таки, цього немає. Мій побратим з ігор нескорених в Рівному, він каже, що в нього на тижні немає вільного часу. Кажу, чому? Ну, каже, я працюю, а ще в мене тренування майже кожен день. Пауерліфтинг, волейбол сидячи і далі, далі, далі.
Я кажу, а хто це організовує? Це від міста організовано. Тренери, які там працюють в інваспорті, ще десь, вони от організовують там і ходять. Так, в них теж там проблема з комунікацією з ветеранами, але ну, тренер по пауерліфтингу, хлопець каже, що його просто за руку на вулиці майже піймав. Тобто там іде залучення ветеранів різними методами, різними способами, але воно йде. Ну, от. В Тернополі хочеться, щоб було, і, на мою думку, класно почати з якогось от саме командного виду спорту, щоб люди між собою спілкувались та, в команді. І найпростіше, на мою думку, це от волейбол сидячи почати. Є вже там якісь напрацювання, є вже контакти, тобто, я думаю, все воно буде. Там, я почну, не я почну, мені без різниці. Головне, щоб були стабільні тренування, щоб і залучення людей, саме ветеранів, до тренувань.
Насамкінець хочу запитатися, що ви порадите тим людям, які от мають поранення, проходять реабілітацію, як тримати себе в руках, так як це робите ви?
Це такий прям комплекс проблем, якщо це не брати навіть до уваги саме лікування. Да? Тобто лікування саме, відновлення – це велика проблема. В тебе це стає викликом, тобто тобі треба це от, пережити, прийняти, що саме головне, і боротися та, за максимально своє відновлення. Але паралельно з цим на тебе звалюється ще купа проблем інших, ну, які йдуть разом з цим. Та? І от в цьому всьому насправді дуже важко, от правильно ви сказали, тримати себе в руках, а не те, щоб думати про рух якийсь, там, про повне відновлення, неповне відновлення. Ну, знову ж таки, в кожного різні поранення, кожен по-різному їх отримує і проходить цей шлях по-своєму. Сказати просто, що хлопці і дівчата, треба взяти в себе в руки і розуміти, що треба рухатись вперед, відновлюватись, займатися спортом і буде все класно, ну, мабуть, це буде неправильно, тому що ну, це таке. Це сказати і забути. І вони забули, і ти забув. Треба, от, що я казав, треба працювати з ветеранами. Питання, як це зробити, хто це має робити? Ну, теж, от наші хлопці з ігор нескорених, дехто кожен тиждень ходить до ветеранів, до поранених бійців, та в палати, прямо в лікарняні, і розказують, говорять, підтримують, ну, і показують своїм прикладом, як можна, як може бути. Ти отримав поранення, тут ще питання, звільнили тебе з війська, не звільнили, яке поранення і так далі. Ну, отримав поранення, звільняють тебе з війська. І є варіант повертатися до попереднього способу життя, наприклад, до попередньої роботи, до того всього, що ти робив до того. З тими змінами, які ти отримав, Намагатися повернутися до попереднього життя, ну, мені здається, не дуже правильний крок. От в іграх нескорених, якщо подивитися на емблему, да, Invictus Games, і там виділено жовтим два слова на англійську, та I am, я є. Це от саме, ну, наскільки я розумію, це саме про прийняття себе з тим, що ти маєш, ну, з пораненням, з захворюванням якимось. І це, на мою думку, саме головне, тому що коли ти приймаєш, що ну, тепер отак буде. Тепер отак буде, але з цим я хочу пробувати робити оце, оце, оце. І от тут треба, щоб інформація в людини була про те, що можна пробувати, однозначно, і якось підштовхувати. Я би радив боротися за своє здоров'я, за здоров'я в своїй голові, та не закриватися. Тобто зараз і шукати, мабуть, людей, з якими найпростіше буде спілкуватися. Люди, з якими найпростіше спілкуватися, це побратими, ну, так само ветерани, які пройшли плюс-мінус такий шлях. Чи це буде в спорті, і ви будете разом проходити там відновлення через спорт, чи це буде в театральному гуртку, чи це буде на кулінарних курсах. Я думаю, неважливо. Знайдіть те, що вам цікаво, і знайдіть людей, з якими вам буде це цікаво. От. І це запорука гарного відновлення.
Олексій, я дуже дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, гостем нашої студії був срібний призер ігор нескорених 2025 року в Канаді Олексій Горб. Бережіть себе. На все добре.